Вівторок, 17 червня, час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, та коментуйте новини. На Дніпропетровщині від дронів РСЗВ «Град» та кабів знов потерпали Нікопольщина та Синельниківщина, а столиця пережила пекельну ніч. 15 загиблих та понад 100 поранених. На Київ росіяни спрямували дрони та ракети. Під ударом була й Одеса. Більше інформації про ситуацію в країні в нашої кореспондентки Олени Петрученкової. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Руслано. До півночі та вже на ранок агресор тероризував Нікопольщину, влучив по Марганецькій і Мирівській громадах, а також по райцентру, бив з БПЛА та РСЗВ «Град». Пошкоджені 9 приватних будинків, 3 господарські споруди, потрощені автівки. Зачепило газогони та лінії електропередач. Виникли пожежі. А Новопавлівську громаду Синельниківського району РФ атакувала кабами. Наслідки уточнюють. Всюди без жертв. І 6 шахедів знищили вночі над Дніпропетровщиною наші сили ППО. Київ зазнав комбінованої атаки. Це була одна з найважчих ночей з початку Великої війни. На столицю летіло 175 дронів, понад 14 крилатих ракет, з них мінімум 2 балістичні. Одна влучила у дев'ятиповерхівку. Снаряд буквально прорізав весь під'їзд, він зруйнований до підвального приміщення. На цю годину відомо вже про 15 загиблих, понад 100 людей зазнали поранень. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Є інформація про 5 зниклих безвісти. Ці люди не виходять на зв'язок. Це мешканці багатоповерхівки, куди влучила російська балістична ракета. Рідні знаходяться поряд зі зруйнованим будинком. На цих кадрах подружжя, яке чекає результатів пошуку під завалами їхній син. Удари росіян у Києві були спрямовані безпосередньо на житлові будинки від верхніх поверхів до підвалів. Ворог атакував одразу 8 районів, бив різними видами зброї.
Служба ДСНС поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це касетні, з касетною начинкою ракети. Такі маленькі кульки знаходяться внутрі для максимального ураження людей.
Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна.
Атакував ворог і Одесу. Через нічну ворожу атаку загинула людина. Жертвою росіян стала 60-річна жінка. Тривають пошуки ще однієї мешканки. Також відомо про щонайменше 20 поранених. Серед них вагітна жінка та 17-річна дівчина. Зруйновано житлові будинки в історичному середмісті Одеси, дитсадок та інклюзивний центр. Загалом цієї ночі ворог запустив по Україні понад 440 дронів та 32 ракети. Окрім столиці та Одеси, постраждали також Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. І, Руслану, на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках на 11 каналі. Студія.
Дякую, Олено. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була наша кореспондентка Олена Петроченкова. В неї останні подробиці безпекової ситуації в нашій області та Україні. А ми продовжуємо. Тим часом екіпаж «Білий Янгол» продовжує евакуйовувати людей з прифронтових населених пунктів. На Покровському напрямку рятують місцевих попри постійні ворожі обстріли та небезпеку від дронів, які буквально полюють за кожною людиною. Як, ризикуючи власним життям, вони рятують інших, дивіться в нашому сюжеті.
Це 85-річна мешканка села Звірове, що на Донеччині. Минулої зими жінка снігом дійшла пішки до Покровська, рятуючись від активних бойових дій у рідному селі.
В февралі, як мороз був великий, стріляли по хаті. Я ніяк не заберуть подивитися, вона дуже постріляна хата моя.
В Покровську її прихистили небайдужі люди, дали помешкання, але ворожі снаряди влучили й туди. Пані Раїса дивом залишилась живою і вирішила евакуюватися у більш безпечне місце.
Вам спасибо большое, большое, вони мене витягували з підвалу. Ну, все, все.
Ви така живчик, скільки вам років?
Я залізу. 85.
85?
Я залізу, не підривайте.
Я вас придержую просто.
Це коли прилетіло? Це сьогодні було?
А це вже Мирноград, 5 кілометрів від фронту. І вщент зруйнований будинок, що став черговою ціллю ворожого дрона.
Це ваш будинок? Усі цілі.
Завдяки щасливому випадку мешканці зруйнованого будинку вижили, бо не були в момент удару вдома. Безпілотники, кажуть люди, літають тут безперервно, полюють за місцевими та б'ють по їхніх оселях. Цей рейс видався вкрай важким. Білі янголи буквально під дронами шукали людей, що попросили про евакуацію.
Ховаючись від безпілотників, перебіжками дістались місця обстрілу та евакуювали чотирьох місцевих.
Документи взяли? Да, візьміть, будь ласка, паспорт, тому що це класика, що всі забувають паспорта.
Серед тих, хто виїжджає, і пані Валентина. Довго збиралась, але сумнівів, чи виїжджати, вже не залишилось.
Ні світла, ні газу, ні води.
Заявки на евакуацію до Білих Янголів надходять постійно. От і зараз, побачивши поліцію, з благанням про порятунок, до групи звернулась маломобільна літня жінка.
Я эвакуироваться хочу.
Хотите уехать, покинуть місто Мирноград.
Да. Да, но это дуже важко.
Ви одна проживаєте?
Я с сыном, вот он уехал по молоко, и до сих пор его нет. Я кричу, кричу.
Спочатку сусідів ваших вивеземо, а потім вас, добре?
Загалом правоохоронці провели три евакуації. Врятованих громадян доставили до пункту збору, звідки на евакуаційних автобусах вони вирушили далі.
На точку збору людей на евакуацію привозять з усіх міст Донецької області. Волонтери, Державна служба надзвичайних ситуацій, поліцейські Донецької області. З цієї точки люди відправляються на більш безпечних регіонів.
Наразі в Мирнограді залишається майже 3 тисячі людей, тож евакуація триватиме. Олена Петроченкова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Карколомна автотроща з підлітками близько 10-ї вечора в Кам'янському. 16-річний водій БМВ так летів містом, що вилетів просто на зустрічну. І тоді ледь не зніс автівку, яка рухалася назустріч. Неповнолітнього водія та двох пасажирок затиснуло всередині, їх із автівки діставали вже надзвичайники. Нині всі троє в лікарні, як і ще двоє травмованих з іншої автівки. Ворожий дрон вибухнув у лічених метрах коло неї. У одній з лікарень Дніпра рятують поранену медсестру з Донеччини. Жінка саме поверталася з роботи додому, коли зненацька почався обстріл. Що пам'ятає з того страшного дня та про що нині найбільше мріє, із травмованою медикиною поспілкувалася наша знімальна група.
Первый раз, да, лежу на койке.
Вперше лежу на лікарняному ліжку. Завжди казала, що ніколи зі мною такого не станеться, а воно сталося.
60-річна Тетяна родом з Донеччини. Сама медсестра із чималим досвідом. Жінка зізнається, ще жодного разу не була пацієнткою медзакладу, аж поки життя на до та після не розділив ворожий удар.
Це дуже страшно згадувати. Ми вийшли з таксі, з машини. Чоловік взяв сумку і пішов вперед. І все, більше нічого не пам'ятаю. Далі пам'ятаю сильний біль, в голові все гудить, і чоловік лежить десь в стороні.
Ворожий дрон розірвався у лічених метрах від автівки. Першу допомогу травмованому подружжю надали сусіди. Вони ж евакуювали їх до лікарні у Костянтинівці. Згодом Тетяну терміново перевезли до Дніпра.
Коли поступали, думали, що все, що вже з такими Крововтратами, вона була повністю вся залита кров'ю.
До медзакладу жінку доправили у тяжкому стані і без свідомості, із переломами ніг та черепно-мозковою травмою. Аби врятувати Тетяні життя, лікарі перелили поранені понад 2,5 літри крові.
Вона зовсім не могла розмовляти при поступленні. Вона була в глибокій седації, комі.
Нині ж Тетяна почувається значно краще. Не лише розмовляє із лікарями, а й намагається повертатися до звичних справ.
Вас вже зняли, я дивлюся всі пов'язки.
Так, помили голову потроху.
І помили ще й голову, да?
Дякую дівчаткам.
Вдома ж на Тетяну чекають чоловік та син. Ще улюблена робота у лікарні. Жінка ділиться, через постійні обстріли жителі Костянтинівки мало не щодня зазнають поранень.
Дуже важка там ситуація, люди просто виживають, бідолашні. Там страшно, неможливо вийти, просто полювання йде на людей.
Утім, попри нещадні обстріли, зізнається Тетяна, найбільше зараз хоче повернутися назад до рідної лікарні у Костянтинівці.
Хочу одужати і вийти на роботу, допомагати людям.
Та до цього, зізнаються медики, ще далеко, бо попереду у Тетяни тривалий період реабілітації. Утім, прогнози на одужання медики дають виключно позитивні. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Замінять близько 700 квадратних метрів покрівлі та оновлять ескалатори. У Дніпрі розпочали ремонт надземного пішохідного переходу на Слобожанському проспекті. Він триватиме у два етапи. Спочатку замінять дах з полікарбонату, який за роки експлуатації втратив міцність і став аварійно небезпечним. А за декілька тижнів ремонтуватимуть і ескалатори. Роботи планують завершити за 2 місяці.
Тепер буде безпечно і не так жарко в переході, тому що літом температура в переході досягала 60 градусів, зараз буде значно менше, і так як вся полікарбонатна кровля з годом вже розсохлась і неодноразово падала то на тротуарну часть, то на проїжджу частину, поэтому у нього срок експлуатації вийшов і треба її міняти на щось більш надійне.
Це така стандартна процедура кожного року, тому що там є механізми натяжні і ролики, і все таке інше. І під час виконання робіт мешканці будуть пересуватися так, частина буде працювати, буде відбито деяку територію, тобто сегментами будуть виконуватися роботи. Ну, максимально, наскільки буде це можливо, пішохідний переход буде працювати, але будуть такі роботи, коли треба буде закрити, людей проінформують додатково.
І до спортивних досягнень легкоатлетка з Кривого Рогу Тетяна Кайсен виборола срібло у турнірі на Мальті, який пройшов 14 червня. Спортсменка фінішувала другою на дистанції 200 метрів з часом 23:47 секунди. Наразі це найкращий результат Тетяни у сезоні. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. І побачимось. Бережіть себе.